16 вересня погода в Україні стабілізується. Холодний фронт приніс дощі та похолодання в деякі області, але від неділі температура знову поступово почне зростати. Завтра найтепліше буде на Закарпатті, Одещині, Миколаївщині та Херсонщині. Найнижчі показники прогнозуються на Івано-Франківщині та Рівненщині. На Полтавщині сонячно, без опадів, температура повітря підніметься до +23. Після опівночі опуститься до 9 градусів із плюсом. У Кременчуці впродовж дня очікується ясна та тепла погода. Опадів не передбачається. Повітря прогріється до +23 світлої пори доби і 11 градусів тепла вночі. У суботу та неділю в Горішніх Плавнях від самого ранку до вечора небо буде ясним. Без опадів, нічна температура повітря +11, денна +22. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше 16 вересня в історії погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували 1994 року – плюс 30. Мінімальною температура була 1953-го – 1 градус тепла. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК у будні дні одразу після випуску новин. Шукайте нас у соціальних мережах та підписуйтеся.